Поїхали далі. Реліз Visual Studio Code 1.100. І <laughs> полюбляю такі назви, просто не можу. У центрі уваги підтримка Markdown файлів інструкцій і запитів, пришвидшене редагування коду в режимі агента, а також поліпшені підказки щодо наступних змін у коді. Завдяки можливості працювати з Markdown файлами розробники можуть задавати власне правила взаємодії з AI-чатом, описувати практики написання коду, бажані технології та вимоги до проєкту. Це дозволяє персоналізувати досвід використання штучного інтелекту під конкретну мову програмування або тип проєкту. Файли запитів, у свою чергу, слугують шаблонами для повторюваних завдань, наприклад, створення фронтенд компонента. У режимі агента редагування стало швидшим, особливо для великих файлів, завдяки інтеграції з форматом Apply Patch від OpenAI та інструментом Replace String від Anthropic. Функція OpenAI вже за замовченням увімкнена у VS Code Insiders і поступово впроваджується в основну версію. Тоді як підтримка від Anthropic доступна всім користувачам одразу. Покращена функція Next Edit Suggestions, яка тепер працює швидше та точніше, реагуючи на нещодавні зміни в коді. До того ж, вона автоматично пропонує додати відсутні імпорт-записи в JavaScript і TypeScript файлах. Ну, ви розумієте, це корисно, ладно. Дуже хочеться пожартувати щодо JavaScript, але я себе стримую. Не дочекайтесь. У новій версії також посилено безпеку. Редактор показує посилання на пояснення, чому певне розширення було визначено як шкідливе, з переходом на GitHub або відповідну документацію. Підпис розширень тепер обов'язковий для всіх платформ Windows, macOS і Linux. Раніше така вимога стосувалась лише Windows і macOS. Ну, звісно, шкідливі додатки не можуть бути на Linux, ви ж розумієте. Сарказм. Окей. Visual Studio Code 1.100 також додав два нові режими для плаваючих вікон. Compact приховує непотрібні елементи інтерфейсу для економії місця, а Always on Top фіксує вікно поверх усіх інших до моменту виходу з режиму. Крім того, додана можливість бачити зміни, що вже були підготовлені до коміту прямо в редакторі, без переходу в розділ Source Control. А для дебагінгу з'явилося контекстне меню у вікні дезасемблювання. Що можу сказати, молодці, звісно, покращують, рано чи пізно це буде схоже на IDE. Ой, скажи неприємну правду і біжи. Ладно, мені ліньки біжати. Давайте уявимо, що я вже убіжав.
Google оновила модель Gemini 2.5 Pro для розробників. Оновлена версія, яка отримала назву Gemini 2.5 Pro Preview IO Edition, господи, Google не гірше, ніж Microsoft в назвах, доступна через інструмент Google AI Studio, ну, напевно, всі їм користуються, та платформа Vertex AI. У Google зазначають, що користувачі можуть розраховувати на суттєве покращення у фронтенд розробці та створенні інтерфейсів, а також у базових завданнях від редагування коду до побудови складних агентних сценаріїв. Крім підвищення точності програмування, модель тепер рідше помиляється під час виклику функцій і краще визначає моменти, коли ці виклики потрібно ініціювати. Gemini 2.5 Pro також демонструє високу ефективність у завданнях перетворення відео в код завдяки передовому розумінню відеоконтенту. До речі, я користувався, справді класно працює. Для веб-розробників нова модель обіцяє спрощення створення функціоналу завдяки найкращим у своєму класі можливостям у фронтенд програмуванні, наголошують у Google. Що можу сказати? Ну, я спробував майже всі моделі штучного інтелекту, які зараз популярні на ринку, ну і так, Gemini справді найкраще, на мій смак. Мабуть, у вас щось інше працює краще, можете поділитися там в коментарях. Ну, обговоримо. Я порівнював з ChatGPT і порівнював з Copilot. Чесно кажучи, Gemini просто на голову краще працює. Вот. Я там ще мелкі різні моделі пробував, але навіть назви позабув. Ну, якось так. Ну, Google же. Ми ж розуміємо, що у Google зазвичай достатньо незручний і достатньо дивний інтерфейс, але працює все всередині непоганенько. Ну, погодьтеся. Реліз Node.js 24. У цій версії оновлено рушій Google V8 до версії 13.6 і менеджер пакетів NPM до 11 версії. Окрім цього, Node.js попрощався з компілятором MSVC від Microsoft. Тепер для компіляції на Windows необхідно використовувати Clang CL. Серед нововведень V8 13.6 підтримка Float 16 Array, нова система явного управління ресурсами та WebAssembly Memory 64, яка додає підтримку 64-бітних індексів пам'яті у WebAssembly. NPM 11, у свою чергу, отримав покращення продуктивності, безпеки та кращу сумісність із сучасними JavaScript-пакетами. У Node.js 24 також змінилася поведінка Async Local Storage. Тепер за замовченням використовується Async Context Frame, що забезпечує ефективніше відстеження асинхронного контексту. URL Pattern API тепер доступний у глобальному об'єкті, також більше не потрібно імпортувати його вручну.
Він забезпечує зручне зіставлення URL, схоже на регулярні вирази для рядків. Чому б просто не використовувати регулярні вирази? Крім того, модуль TestRunner автоматично чекає завершення підтестів, що полегшує написання тестів і зменшує кількість помилок, пов'язаних з Unhandled Promises. Ну, що можу сказати, молодці. Може, колись це буде справді зручно. А? Ну, ні, дурь сказав, зрозумів.